Добрий день, діти! Подивіться, хто завітав на наше сьогоднішнє свято. О, та це ж справжній український козак. Як ви думаєте, чому? А тому, що вже завтра, 1 жовтня, ми будемо святкувати День козацтва. Дуже велике свято для всіх українців. Козак бажає дізнатися, що ж ви знаєте про козаків і козацтво, а також навчити вас, можливо, чомусь новенькому на сьогоднішньому занятті. Готові? Починаємо! А починаємо ми з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Козаку дуже цікаво, що ж ви знаєте про козацтво, і він хоче, щоб ви прослухали інформацію. Можливо, ви дізнаєтеся щось новеньке. Козацтво виникло ще 600 років тому. Слово «козак» означає «вільна людина». На чолі всього війська стояв гетьман, а окремими загонами, які називалися курені, керували кошові отамани. Козаки були дуже вправними в бою, тому що вони були сильними, міцними, згуртованими і дуже часто тренувалися. Козаки дуже любили змагання. Хто вправніше тримається на коні, а хто краще за всіх танцює. Своє вміння володіти бойовими мистецтвами козаки показували в танку, який називається гопак. Козаки виховували свою фізичну силу, щоб ставати все більш витривалими. І тому я зараз пропоную вам зробити руханку, щоб стати сильнішими і міцнішими, як козаки. Готові? Ми маленькі козачата, себе будем гартувати. Нумо швидше крокувати, ноги вище піднімати.
Хоч маленькі ноженята, прудко бігають малята. Потім зробимо закаблуки. Правий робить стуки-стуки. З ним і лівий до порядку. І почнемо все спочатку. Щоб гопак затанцювати, треба вміти присідати. Ми тому радіємо, що дружити вміємо. Друзів своїх привітаємо, руками помахаємо. Ми втомились крокувати, треба і відпочивати. У козаків, звичайно, була своя музика, яка підіймала їх бойовий дух. Пісня допомагала крокувати ногу в ногу і проганяла втому. Жоден козацький похід не обходився без веселої, задорної пісні. Тому що під пісню легше і ворога бити, і марширувати, і відпочивати. Тому зараз пропоную вам вивчити пісню про козаків.
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Всі ми любим нашу рідну неньку Україну і попросим У Бога для України миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру.
Як завжди, послухайте, а потім повторіть за мною. Ми маленькі українці, хлопці та дівчата. Повторіть за мною. Ми маленькі українці, хлопці та дівчата. Молодці, послухайте далі. Любимо всі танцювати, ніби козачата. Повторіть зі мною. Любимо всі танцювати, ніби козачата. Молодці, приспів звучить так. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Повторіть за мною. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Молодці! Тепер давайте повторимо весь куплетик разом. Готові? Ми маленькі українці, хлопці та дівчата. Любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Молодці! Тепер давайте заспіваємо.
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата.
Ось ми з вами майже вивчили пісню. Давайте ж вивчимо другий куплет. Всі ми любимо нашу рідну неньку Україну. Повторіть за мною, будь ласка. Всі ми любимо нашу рідну неньку Україну. Молодці, слухайте далі. І попросимо у Бога для України миру. Повторіть, будь ласка. І попросимо у Бога для України миру. Прекрасно, послухайте тепер приспів. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Давайте повторімо разом. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Молодці! Давайте тепер повторимо весь другий куплет разом, а потім заспіваємо.
Всі ми любим нашу рідну неньку Україну і попросимо у Бога для вкраїни миру. Разом ми, дружньо ми, просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми, просимо нам миру. Молодці, тепер давайте співати.
Всі ми любим нашу рідну неньку Україну і попросимо у Бога для України миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру.
Які ми молодці, ми вивчили цілу пісню за наше заняття. Давайте тепер заспіваємо її разом.
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Всі ми любим нашу рідну неньку Україну і попросимо у Бога для України миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру. Разом ми, дружньо ми просимо нам миру.
Любі діти, наше заняття підійшло до кінця. Не забудьте подякувати нашим славним сьогоднішнім козакам, нашим воїнам ЗСУ за те, що вони бережуть наш мир і спокій. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступного разу.